Вчителька музичного мистецтва спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської грає за новим інструментом кабінету музики, відкритого напередодні першого вересня після реконструкції. Вуличні захисні ролети – одна з новинок, яка допомагатиме вчительці створювати на уроках камерну атмосферу, щоб уроки музики стали ще особливішими. А це новий інтер'єр кабінету. Дизайн виявився несподіваним для багатьох учасників освітнього процесу й нетиповим для шкіл України. Відтепер акцентну стіну прикрашає зображення українського рок-гурту «Океан Ельзи». Кабінет відремонтовано спільним коштом міського бюджету й благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Вчитель музичного мистецтва та мистецтва, випускниця цієї школи. Хочу сказати про те, що коли ще навчалася в цій школі, я навчалася в тому кабінеті, ось порахуйте, в який потім прийшла після інституту і пропрацювала іще в ньому тридцять років. І коли на тридцять перший рік мені Алла Миколаївна сказала, що вітаю, в тебе буде скоро новий кабінет, то, звичайно, в мене сказати, що я е, зраділа, це нічого не сказати. Я була і є безмежно щасливою. Так, я розуміла, що це буде е, кабінет новий, е, стильний, модний, з сучасним дизайном, е, сучасною апаратурою, але я не могла уявити, що буде ось так. Отакий шедевр.
Через об'єктив відеокамери можете оглянути кожну стіну із креативними фотошпалерами, нові стільці, нову креативно обрамлену стелю, ноутбук для вчителя, великий телевізор з доступом до інтернету і можливістю використання штучного інтелекту, сучасні радіатори опалення, стелаж для речей учнів, фліпчарт та інше. Майже кожна людина у дорослому віці має мрії, на здійснення яких чекає з дитинства. І навіть вчителі не виняток.
Коли Алла Миколаївна мене запитала, якого кольору ти хочеш інструмент, я кажу, можна білого. Це мрія мого дитинства. Як бачите, мрії збуваються.
Мрії збуваються.
На відкритті оновленого кабінету музики міський голова Дмитро Биков пояснив, чому освітній простір реконструйовано за таким дизайном.
Ми присвятили цей кабінет творчості видатного українського митця Святослава Вакарчука без перебільшень шевченківської глибини. Його Проект «Океан Ельзи», він захопив весь світ, творчий, музикальний, рок-н-рольний. І для нас, українців, це дійсно символ відродження. Відродження у мистецтві, в інтелектуальних текстах Святослава. Для нас це дуже важливо і це для нас дійсно символ. Намагаємось хоча б на рівні загальноосвітньої школи номер п'ять майбутнього нашого ліцею зробити більш уваги до інженерії, до математики, але я вважаю, що для розвитку людини в гармонії необхідно і мистецтво, і музика, і відчуття прекрасного. Тому ми вирішили збалансувати освіту саме в загальноосвітній школі номер п'ять. В гармонійному розвитку наших учнів необхідно все. І технічна досконалість, і розуміння Всесвіту через найкращі приклади в мистецтві. Це і музика, це і живопис, і архітектура, і також самовираження. Тому що зараз самовираження, воно може бути дуже несподіваним, дуже нестандартним. Ви бачите, як митці, митці по всьому світу, вони відкривають якісь нові напрямки мистецтва, якісь витвори мистецтва, які ще там десять-двадцять років ніхто не розумів і ніхто не мог, не міг передбачити, що таке буде. А зараз це, ну, високі зразки сучасного мистецтва. І якщо там хтось буде, наприклад, в Європі і сходить до музею сучасного мистецтва, то це все така велика частина вже того, що відбувається у світі мистецтв навколо нас.
Висловила свої враження від оновлених у п'ятій школі Горішніх Плавнів кабінету музики, який зсередини має вхід до іншого реконструйованого і напередодні відкритого кабінету мистецтв, й начальниця відділу освіти Лілія Щербина.
Дмитре Геннадійовичу, ми щиро дякуємо вам за такі потужні два кабінети. І найбільше мене вразило в цих кабінетах те, що в них внесена філософія відродження. І надзвичайно хочеться, щоб оці два кабінети були саме втіленням того, що Україна дійсно переможе, і це станеться якомога швидше.
І відродиться. Але відродження в руках саме вас, шановні діти. Тому вам навчатися в цих кабінетах, вам користуватися тим надбанням, яке ви сьогодні одержали.
Подякувала за подарунки учням навчального закладу до нового навчального року й господиня навчального закладу, директорка школи Алла Тузікова.
На мою думку, це те, що ми сьогодні в складний воєнний час зробили, ну, немає меж вдячності, тому що це ми несемо нашим дітям. І якщо наші діти зрозуміють, що за ними майбутнє і що ми разом будемо відроджувати нашу Україну завдяки і вивченню оцієї музичної історії, я думаю, що майбутнє нашої України буде гарним, щасливим, і ми будемо жити в мирній Україні.
Директор благодійного фонду Полтавського Г З К В'ячеслав Мінязов наголосив, що компанія «Феррекспо», попри складні часи й роботу гірничо-збагачувальних підприємств в умовах обмежень, продовжує спільно з адміністрацією Горішніх Плавнів працювати над проєктами, які сприяють розвитку громади в різних галузях життєдіяльності.
Засновники фонду Константин Валентинович Живаго, Віктор Вікторович Латоус, голова правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, не припиняють допомагати місту, не скорочують допомогу, не звертають ем, програми, які направлені на допомогу місту. Наші діти, незважаючи на те, що в країні війна, і ми всі дуже добре розуміємо, що немає виходу з цієї війни, окрім як перемога. Ем, І незважаючи на те, що компанія «Феррекспо», ну, надає дуже велику допомогу силам оборони України, но ні в якому разі не можна забувати про те, що існують діти, які вчаться тут і зараз, які набувають освіту тут і зараз, і які наше майбутнє. Тому компанія «Феррекспо» одним з пріоритетів все одно вважає розвиток освіти і, звичайно, музичної освіти також. Наші діти повинні навчатися в найкращих умовах, які ми можемо для них створити, тому що це наш потенціал, це наше майбутнє. І сьогодні я був вражений, наскільки у нас є талановиті діти.
Мені дуже сильно подобається кабінет, такий дизайн прям дуже хороший, приємна атмосфера, зручні стільці, гарне поєднання кольорів і дуже великий телевізор. Це добре.
Ми нарешті відкрили цей кабінет музики. Я дуже чекала. Два чи три роки нам говорили чекати, але ні, щось раніше. Я дуже вдячна за цей кабінет. Тут так затишно. Мені дуже подобається.
І ось моя душа складає зброю вниз.
Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.